Ой, наклейка впала, ще я підніму. Да, я фоткаю. Я так, знаєш, трошки зніму для себе на пам'ять, мабуть. Так що, друзі, всім доброго дня. Не знаю, десь приліпимо цей відосик. Це Танюшка Бондар. Є така у мене невеста. Хтось колись пам'ятає, можливо, хто дивиться мої відео.
Та ти перестань невеста.
Їхали ми на Краматорськ, якщо пам'ять мені не зміняє. Везли ми невесту. Ну що невесту, тому що ж везли ми дружину до військовослужбовця.
На свидание до чоловіка.
Да. О, це є такі жінки, які реально печуться, переживають, мотають. Я таких знаю березанських дуже багато, таких як і Свєтка, як же ж її, бляха, ми теж Ромі на машину збирали. Неважно. От, теж така, все, туди-сюди там пирожків напекла, де ж ти Донецьк, де ця Березань погнала.
Погнала, да?
Ще одна така, а ця своїм ходом взагалі їздить. Так що, друзі, не хотів знімати відосик, прилетів тільки що з Баришівки, відвіз Лесю Петрівну, не буду розказувати куди, поки держимо за неї кулачки. Я думаю, що все буде добре. Ми зараз хата на тата, ну, залишаємося без мами там на деякий період часу.
Да.
Я думаю, що Бог на нашій стороні і все буде добре. І чому все-таки рішив зняти цей відосик? Тому що, поспілкувавшись з Танюшкою, знаєте, є дуже багато моментів, які залишаються поза кадром. І думаєш, бляха-муха, чому телефон не включений? От і розумієш, наскільки є моменти, які треба фіксувати, і це є історія. Вона малюється нами, як казала мені одна людина, от, те, що ти робиш, в першу чергу ти об'єднуєш таких людей, як сам, біля себе, і не тільки, тому що кожну людину треба сприймати такою, яка вона є. І ви робите, ви творите також часточку історії. Понятно, ми не воюємо, воюють хлопці, але завдяки нашій підтримці, яку ми робимо, десь якесь колесо, десь якусь гайку, десь щось дівчата смаколика передали, підтримали якесь теплом цей бойовий дух, тому що вже він реально іссякає, тому що вже 2 роки війни. Це просто жесть. І тут ситуація яка? Розкажу за лотерейки. Що вона тут все загружено? Я думаю, що руки не болять, тому що це подушка шелудьківська, вона не важка. О, зараз ми це все діло продемонструємо.
Це приємні моменти.
Саме головне, картина. Картина, ну, Танюшка, дай я ще раз її. Ой, та то там в кульку нічого страшного.
Це дівчинка малювала
О, дівчинка, да, малювала. Женя її звати, да, вона з вадами здоров'я, все, все-таки тітка Наташа.
інвалід, да?
Я вважаю, що ця картина повинна бути в цій родині. Це Танюшка, це дружина військовослужбовця з 58-ї бригади, а Наталія Солітерник, вона з Вінниці, а Вінницьких дуже багато в 58-й бригаді, вона дуже також печеться. І я думаю, що в цій родині вона займе почесне місце і буде як згадкою про цей випадок, а випадок дуже цікавий. Ми зараз про нього ще розкажемо. Я вже ці подарки то забираю, то даю. Там була картина, була футболка і кружка. Я Танюшки все-таки дві футболки, щоб вони могли надіти з сином. Кружка, то понятно, наліпка, магнітик і ще подушку шелудьківську з дівчатами, щоб не забували вони про Шелудьків. І історія про першого переможця.
Про бляха, забув, Дятел, кажись, фамілія була Наталія. Не буду цього. Жіночка написала: "Боже, я ніколи в житті не вигравала. І у мене та пенсія, ай думаю, її задоначу". І виграла. Скільки в людини було радості. Скільки було радості. Потім Микола Васильович з цього, Майстренко. Він, ну як, є можливість там, да, але перший раз він зайшов до мене на прямий ефір і так задонатив, а потім приїхав забирати подарунок, і хлопцям він замовляв теж, замовляв дуже багато в нас там тушонки, вони з Лесією Петрівною совмісно там робили каші. Тобто він вложився також для хлопців, і Бог його порадив, він каже: "А це не підстроєно, ні? Це точно я виграв".
<laughs> Це правда, да.
Да, це правда. Він каже: "Да ні, не вірить". Толік Лихно, з яким ми збирали на колеса, який прийшов до мене, звернувся, каже: "Серега, ми зможемо підтримати 111-ту бригаду". Також задонатив, і там історія була така, в принципі, як у тебе.
Угу.
Каже: "Бляха, а як же ж не задонатить?" Питаю Наташі, каже: "Тобі є щось на картці?" Каже, є. І вона дає, коротше, на картку, ну, свій телефон, каже: "Перекидай". Я кажу: "Давай перекидай", тут дзвонить Фідорін. Привіз товар. Я покинув телефон, попер. Прийняв, каже, товар, туди-сюди прийшов, телефон завис. Інтернету нема.
Угу.
І вийшла оттяжка. І він перекидає, і його номерки виграшні. І теж каже: "Я точно виграв".
Угу. Да.
<laughs> Я кажу: "Точно виграв".
Це не сон?
Да, і тепер, так, держи, тепер я перевожу назад. Тепер Танюшка розкаже свою історію. Чому? Тому що я ж думав не знімати, але такі моменти, вони реально піднімають позитивні емоції у мене, і мені хочеться далі і далі працювати.
Да.
По машині чоловіку можу зразу сказати, що дивилася цьому брехуну в очі, стопудово вона буде. Яка б не буде, забере любу, вона поїде додому, яка в мене є. Зіла, правда, немає. Вже я його подарив хлопцям на Корніївку. Ну, але є шашку.
Все буде добре.
Все буде Україна і все буде по-любому. Так що, Володька, дружину тобі знімаю, і я думаю, ти радий би її бачити.
В общем, виходжу на ефір до Сережки кожну п'ятницю. Ну, тут так вийшло, дитина приходить із школи з температурою 42.
Капець.
Але я вийшла на прямий ефір, і от, ну, буває таке, от на карточці 100 гривень, реально, просто осталося 100 гривень. Я ці 100 гривень скидаю на ремонт машини 58-ї бригади. І просто в мене телефон лежить в режимі, він, типа, в прямому ефірі, а я займаюся дитиною, тому що дуже висока була температура. Я взагалі, ну, не за того, що я там щось виграю, а от просто скинула, бо я завжди 300, 200, скільки є, завжди доначу. І тут мені Сережка пише: "Танюшка, ти виграла перший лот".
<laughs> Скажи.
Чесно, це от така ситуація, от, ну, це Бог, бо Бог просто благословить і на хороші наші діла. І, ну, якось так.
Так що молодчинка. От, це ще раз підтверджує те, що Як там мені моя бабуся казала, і твоя бабуся казала, всі бабусі казали, віддай, і воно тобі повернеться сторицею.
Якось так. Тоже. Да. Да, да, да,
І ще таке є, під лежачий камінь вода не тече, т.д.
да.
і т.п. Тобто треба разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Що ще хотів сказати, випало з голови. Ой, бляха-муха, а щось таке ж важне хотів сказати. Ну не важно, важно чи не важно. А, хотів подякувати ще. Я кажу, коли я заходжу у велику задницю, Надя вже на мене кричить, каже, Шелудько, ти вже, да, ну, батько каже, ти вже щось багато на чому матюхатися, і то сучка кажеш, то ще щось там. То ж каже, то не можна. Я кажу, мені вже можна. І реально, коли заходиш в задницю, і коли до мене подзвонили хлопці, коли я їхав із Харкова, вірніше, написав мені Якушко, це теж березанський хлопчина Юра, із 43-ї. Я думаю, що Володька його должен знати. І суть питання — колеса.
Угу.
Колеса на Урал. І це не Якушко, це там товариш. Я не знаю, те дитя, воно з Березані чи ні. Я кажу, бляха, Юра, я не знаю. Я спочатку не писав, тобі пишу, кажу, Юра, я не знаю, у мене ну, повна задниця, я зараз не можу, у мене тут ще дирок, капець-капець. Ну, каже, я розумію, але я кажу, ти скинь мені радіус, якщо що, наверно, зніміть якесь відео, щоб було відеозвернення до мене, щоб хоч я для людей показав, що це, ну, ви звертаєтесь до мене.
Угу. Угу. Збір триває. Угу.
І він вже до мене все вже ж написав, а я вже не можу. Я давай то до Святи Добровольської. Свята, кажу, десь там в тебе бушна резина, ти колись купувала. Дає, я дзвоню до цих хлопців. Хлопці кажуть мені, якщо ви можете взяти листові частини, ми зробимо вам знижку. Я кажу, да який лист частини? Хлопці, в нас же нема війни, в нас же ж військовий стан. Та машина ще должна проїхати кілометраж, ніхто їм не буде ніяких листів давати. А це дитя їздить, кажу, по грязюці, возить там, заправляє машини, завтра, сука, стане, застряне із-за тої грьобаної резини і прилетить, і в мене просто серце буде розриватися.
Треба допомога, да.
Я должен щось зробити, кажу, мені пофіг та знижка. Він каже, хорошо, я побалакаю з директором. І він побалакав з директором і дзвонить до мене і каже, колеса там по 10 тисяч я вам обіцяв. Директор сказав віддати по тому, по чому ми їх брали, навіть дешевше, по 5 тисяч гривень.
Угу.
Представляєш, людина мене не знає, я тільки скинув ссылку, що я є блогер, що я є не брехун, що я є реально підтримую військо Збройні Сили України. І ті, хто люди не лінуються, вони можуть подивитися нашу роботу, яку ми робимо. Фактично усі куплі, передачі автомобілів чи тих чи різних речей, ми їх фіксуємо. На жаль, резину я не схотів, щоб її сюди відправляли, а потім везти, або зразу відправили хлопцям на Краматорськ.
На адресу.
Тому що це там 2200 треба було заплатити за пересилку.
За пересилку.
О. І також відправили в 109-ту хлопцям там бригаду, там теж там, ну, надо ту машину, ми її красили, ми її ремонтували. І все-таки ми її перезули, купили АТ і вчора теж відправили напряму туди. Так що, і тут такі моменти, коли ти заходиш в задницю, зранку я ж встаєш, хова, тут тобі перевод.
Угу.
19 тисяч гривень.
Да.
Бах, і ти просто, фух, <coughs> тобі віддали резину по дешевці.
Тобі перекинули 19 тисяч, потім ще мені сільхозпереділкін скидає ще 20 тисяч, це блогер. Я взагалі шокований. І сьогодні зранку мені скидає знову Геннадій Леверант, він завжди, він такий, він постійно, знаєте, як десятина. Там раз у 3 неділі, чи раз у 2 неділі, чи раз у місяць. Я не фіксую цього, але часто він мені скидає рівно 11 тисяч гривень.
Угу.
І я дякую йому, і я дякую всім, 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 всім небайдужим.
А ми дякуємо вам і нам, усім березанцям, об'єднуємося і разом до перемоги.
Так що немає значення там 20, 30, 50 гривень, але коли такі донати з-за кордону приходять, вони реально, я про те кажу, що воно приходить тоді, коли ти реально вже опускаєш руки.
Да.
І реально за ці всі моменти ми закрили питання по резині, ми закрили питання по 109, ми закрили питання по 43, дасть Бог, якщо та резина підійде. Якщо не підійде і треба буде купити два нових ската, ми знайдемо і купимо, тут десь перепродамо, але треба для цього буде час. І ми вже пішли вже знову на 111 бригаду збирати резину на резину. Я думаю, що ми назбираємо ще один комплект хлопцям. Ціна питання 173 тисячі, <laughs> прошлий раз купляли. Ну, зараз чекаємо від них звернення. Ще, вірніше, звіту, що перезулися, і звернення, і будемо збирати їм на цю резину. Вірніше, збір то зараз іде, але зараз не приділишся, чи допомагати Ярику купляти машину, чи там Коля Майстренко, хлопці дзвонили, теж просять. Ну, ти ж по машинам дуже багато питань. Не знаю, в яку сторону, але треба закрити питання і по 111. Якщо їм воно пече, значить, бо тому що грязь на вулиці, значить будемо збирати і купувати резину на Татру. Ні, значить перекинемо на слідуючу машину. Тобто я думаю, що від перестановки до Данкінсова не поміняємося. Разом до перемоги получився такий нечайний відосик. Так що виновник торжества, той, що заболів і Танюха перекинула гроші, сидить в машині, не схотів Шелудьком балакати. Каже, і за тебе, і за тебе. Мамка останні 100 гривень віддала. Ну я шуткую. Так що, друзі, болить уже аж рука. Я буду на цьому завершувати, бо в мене ще десь там одна пацієнтка також чекає мене. Одну пацієнтку відвіз в Баришівку лікарню, друга пацієнтка вчора розродилася. Сьогодні сестра в неї должна там тумбочка народжувати чи пороситься. От, хоч мені кажуть, свині поросяться, не народжуються.
Угу.
А я кажу, народжується все живе.
Да.
Так що не починайте мені це ліпити. Якщо вам нема чим зайнятися, то поковиряйтеся в носі і поламайте свої пальці.
Слава Україні!
Або, да, героям слава.
Слава нашим героям!
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте наших захисників, немає значення. Мені, їм, комусь. Самі об'єднуйтеся в команди, в кожного є товариш, друг, знайомий.
Та без різниці. З миру по нитки і путлеру петля. І не забувайте, дякуючи кому ви просинаєтеся кожен ранок.
100%.
І, як ти казала, коли ти стрижеш клієнта, він дивиться в дзеркало і каже, це політика,
Угу. Да, це політична війна.
а я кажу, якби не ця, не от такий, як її чоловік, то не сидів би ти олень і не дивився ти в це дзеркало. Так що на цьому все.
Да.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А за мою нецензурну лексику вибачайте. Але то є так. Все, пока, Танюшка. Ну а ми погнали далі.